Вітаю вас у Житомирі 16 лютого. В ефірі каналу СК1 просто зараз новини від наших журналістів. У студії працює Назарій Томчук. Далі говоримо про таке. У Житомирі вимагали відставки уряду. До Житомира прилетів великий літак на 150 пасажирів. За зимовий кубок КВН змагалися молоді та досвідчені команди Житомира. Про ці та інші новини далі. У Житомирі вимагали відставки уряду. Декілька сотень житомирян прийшли на майдан Корольова. В свою чергу Петро Порошенко звернувся до Арсенія Яценюка та Віктора Шокіна з проханням піти у відставку. Далі сюжет Андрія Іванюка.
Кролів у клітку, а не в Кабмін. Саме під таким гаслом відбувся мітинг під стінами Верховної Ради. Зібрало віче за різними підрахунками від 100 до 200 осіб. Люди тримали у руках транспаранти з гаслами «Уряд у відставку», «Яценюка за ґрати», «Крадені мільярди у бюджет». Подібні акції відбулися і в інших областях України, серед яких і Житомирська.
Теперішній уряд називається урядом камікадзе. Але насправді ми бачимо, що то не є уряд камікадзе. Вони лише створили умови, при яких то є народ камікадзе.
Високі тарифи, низькі пенсії та зарплати, відсутність реформ, претензії до роботи прем'єра та його команди у всіх однакові. У додаток до всього активісти звинувачують уряд на чолі з Яценюком у розкраданні мільярдів гривень.
Ми бачимо про те, що жодні корупційні схеми, вони не розслідуються. Вони фіксуються громадськими активістами та політичними силами. Про них говорять вголос як засоби масової інформації, так і виходять люди на акції, говорять. Але ніхто, ніхто не притягнутий до відповідальності.
Житомиряни, які прийшли підтримати таку ініціативу, вже навіть називають ім'я бажаного нового прем'єра.
Призначити Саакашвілі.
А Саакашвілі захоче?
Захоче. Сугоняко.
Сугоняко, і ще там був один з ним.
Я Сугоняко знаю 40 років вже.
Ні, не Сугоняко. Сугоняко теж, він розумна людина. Хіба він гірше був би, ніж цей Яценюк? Та в житті би не був би гірший.
Порошенко з відповіддю на незадоволення людей і депутатів не забарився, і на офіційному сайті президента з'явилося звернення. Очевидно, що і суспільство, і влада незадоволені темпами змін. Уряд втратив підтримку з боку коаліції. Щоб провести через Верховну Раду навіть стратегічні рішення, приходиться часто густо позичати голоси у позакоаліційних груп та позафракційних депутатів. Щоб відновити довіру, терапії вже замало, потрібна хірургія. Момент для часткового оновлення Кабінету міністрів упущено. Про нього надто довго говорили і в результаті забалакали. Тепер вже очевидним є запит на повне перезавантаження уряду. Поки що у прем'єр-міністра зберігається можливість обрати, в який спосіб краще дати простір для реалізації цього запиту. До слова, у своєму зверненні президент України просить піти у відставку також головного прокурора країни Віктора Шокіна. Вже за кілька годин, як повідомив у своєму твіттері заступник голови Депутатської фракції «Блок Петра Порошенка» Мустафа Найєм, пан Віктор подав у відставку. Андрій Іванюк, Юлія Парух, телеканал СК1.
В аеропорту Житомира приземлився пасажирський літак «Аеробус» на 150 пасажирських місць. З Вінниці літак долетів за 37 хвилин. Тепер Житомирський аеропорт довів, що може приймати великі літаки, що дає змогу отримати статус міжнародного. Деталі знає Дмитро Клименко.
Легко та впевнено аеробус А320 здійснює першу посадку в аеропорту Житомир.
Хотя и короткая полоса, но состояние хорошее. Ну, прежде чем выполнить технический рейс, выезжали на полосу, проверяли все это, документацию. Все соответствует, вот поэтому сегодня выполнили этот рейс.
Посадка великого борту в аеропорту – це принципова позиція власників авіакомпанії, адже це відкриває двері для нових можливостей.
Как говорится, доказали, что и маленькие самолеты, и большие садятся. Полоса позволяет, выдерживает. Но для более безопасных полетов, то есть для более безопасных полетов, мы сейчас открываем пункт пропуска через границу.
А це необхідно для того, аби аеропорт отримав статус міжнародного. За допомогою авіакомпанія звернулась до місцевої влади.
Про Житомирский аэропорт знает и в том числе премьер-министр Украины Арсений Петрович Яценюк, и пообещал, что максимально быстро, максимально короткие сроки Житомирский аэропорт получит статус международного.
Допоки прибирають бюрократичні перепони, на базі аеропорту будуть проводити технічне обслуговування літаків.
Мы должны здесь заменить один из двигателей. Когда подойдет двигатель новый, этот снимем, повесим новый двигатель, поставим, и тогда самолет улетит.
Отримати всі дозволи компанія прагне до літа, а доти планують завершити будівництво нових ангарів та перевести всі борти на новий базовий аеропорт.
Будет базироваться на аэродроме авиакомпания ЯНР, да, которая по весне и физически сюда полностью переедет, и перегонит свой весь авиапарк самолетов, будет базироваться здесь.
У планах також подовжити злітно-посадкову смугу до 2,5 кілометрів. Дмитро Клименко, Леонід Продаченко, телеканал СК1.
Положення про порядок реалізації необроблених лісоматеріалів дасть змогу сформувати внутрішній прозорий ринок. У Житомирі громадськість обговорила проект, який повинен сформувати прозорий логічний доступ до сировини усіх підприємств. Про лісопереробний бізнес сюжет Вікторії Хлань.
Відбулося громадське обговорення ситуації щодо забезпечення сировиною деревообробних підприємств. Щодо вдосконалення механізмів продажу необробленої деревини висвітив Павло Васильєв.
Який дозволяє робити не тільки аукціони, але й в ньому є можливість робити і прямі договори, і є деякі певні моменти непрозорого, так би мовити, ринку реалізації деревини. Наявність досить велика перекупщиків деревини, неможливість повністю законно заборонити перекупщикам робити експорт того, що вони придбали навіть у необробленому вигляді.
Положення про порядок реалізації лісоматеріалів має на меті сформувати прозорий логічний доступ до сировини усіх підприємств.
Мета – навести порядок під час проведення аукціонних торгів і дійсно, щоб вона працювала, ця біржа, на удосконалення ринку деревини, на встановлення прозорого ринку деревини.
Біржа має встановлювати об'єктивні, реально доцільні ціни, а не націлюватися на збагачення.
Біржа, Всеукраїнська лісова біржа, буде брати 0,5% від стартової ціни. Тобто ціна буде зростати об'єктивно, але біржа напряму не буде зацікавлена в її зростанні.
37 деревообробних підприємств області долучилися до обговорення проекту положення про реалізацію лісоматеріалів необроблених. Вікторія Хлань, Олександр Голобородько, телеканал СК1.
На Житомирщині правоохоронці закривають нелегальні копальні бурштину за допомогою важкої техніки. Упродовж 2 днів такої діяльності було охоплено площу близько 3 гектарів. Деталі дивіться у сюжеті.
Минулими вихідними в Олевському районі поліцейські спільно з працівниками лісового господарства провели заходи із попередження незаконного видобутку бурштину в урочищі, де старателі організували нелегальні копальні. Копачі, які намагалися видобувати у цій місцевості дорогоцінне каміння, залишили сліди своєї злочинної діяльності у вигляді ям і ровів. Аби інші нелегали не спокушалися на вже готові копальні, правоохоронці розрівняли ґрунт за допомогою бульдозерів і тракторів.
До заходів залучено близько 100 працівників поліції, також працівники лісового господарства. Заходи тривають нині в Олевському районі. Працівники поліції забезпечують охорону місць, де найбільш уражені ділянки копальнями. Працівники лісового господарства працюють на місцях для того, щоб засипати ями, для того, щоб засипати рови. До цієї роботи залучені трактори, бульдозера і, відповідно, заходи ще тривають.
Упродовж 2 днів такої діяльності було охоплено площу близько 3 гектарів. Дмитро Погорєлов за матеріалами Головного управління Національної поліції в Житомирській області.
За зимовий кубок КВН змагалися молоді та досвідчені команди Житомира. Усі КВНщики дуже старалися вразити глядача. Глядач, в свою чергу, гаряче підтримав усі команди. Але переможцем стала лише одна. Про свято гумору знає Вікторія Хлань.
Найкращі команди Житомира та України сьогодні змагатимуться за зимовий кубок у місті Житомирі. Зал уже наповнюється, тож давайте подивимось, хто стане володарем цього зимового кубку. Житомиряни прийшли за враженнями та гарним настроєм.
Хорошее настроение.
И мы пришли с мужем, чтобы посмеяться от души и как бы получить позитив и 200% именно позитивных эмоций. Оптимизм улучшает жизнь.
Да, ми буквально півгодини назад дізналися, побачили афішу, взяли квитки і прийшли.
Житомирські організатори славляться тим, що кожного кубку переможцям дарують незвичні призи, як от вентилятор чи обігрівач. Що ж вони приготували для володарів жартів цього разу?
Сюрприз этой игры, которая называется «Зимний кубок». Между прочим, «Зимний кубок», и сегодня в подарок победитель получит такой круг, на котором можно спускаться с горки, если будет снег. Потому что снега уже давно нет, <laughs> но поэтому в этом интрига. Есть гости нашего города, команда из Харькова, «Любимый город». Полуфиналисты прошлого сезона Лиги смеха, и мы думаем, что они очень понравятся нашему городу, нашему зрителю.
За кулісами команди розминаються та готуються до гумористичної боротьби.
Ми готові, ми дуже стараємося, і у нас багато класних мініатюр.
Проделали путь довольно долгий для того, чтобы иметь уже представление вообще о какой-то определенной сценографии, как себя вообще хотя бы вести на сцене, не говоря о том уже, как писать материал, как шутить. Вот. В целом, я даже пожелание маленькое дам командам: играйте, блин, чтобы, ну, играйте в свое удовольствие.
Готовы всегда мы рвать. Стиль у нас необычный. У нас есть еще четвертый член нашей команды. Он вот там вот он существует, этот голос. Свыше, да, вот. Это наш такой стиль, женский юмор. Будем рвать. Мы все с разных городов. Встречай на сцене Львов.
Киев, Житомир,
Усі КВНщики намагалися вразити глядача чимось особливим. Як підсумок, перемогу здобула команда «Дом культури». Зимовий кубок КВН відбувся за підтримки голови Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» у Житомирській області Анжеліки Лабунської. Вікторія Хлань, Олександр Голобородько, телеканал СК1.
Люди вимагають, президент вже не проти, Верховна Рада, схоже, теж. Ми запитали житомирян, а вони хочуть, щоб уряд пішов у відставку.
Ой, треба його відставляти. І відставка повинна бути, ну, я думаю, чим скоріше, тим краще. Тому що уряд ну, довів країну, ви бачите, до певних казусів, тим більше люди, які на сьогодні в соціальному плані, ну, не забезпечені, зарплати не індексуються практично, ціни виросли за останні роки в декілька разів, а
Он не выдержал испытания властью.
Ему дано было многое, но он ничего не сделал, к сожалению. И последнее выступление его по телевидению такие жалкие уже. Надо уходить.
Да, красиво, красиво, с достоинством.
И надо уходить достойно, надо уходить достойно.
Надо уходить.
Да, власть – это такая штука, не каждый может ею владеть.
Еще никогда нам так плохо и трудно не жилось, как сейчас. Он говорит, научился говорить, он даже свои неудачи высказывает как удачу, как что-то положительное. Мне кажется, он не заслуживает такого высокого поста.
Его вообще нельзя было допускать к этой работе, как премьер-министра.
Я считаю, что он давно уже наработался достаточно для нашего государства. И сейчас нужно менять не только Яценюка, но полностью переформатировать правительство.
Люди знебожили, платить нема, ціни високі і до європейських тарифів тянуть комунальні всі, а зарплати то наші.
Вже його давно треба було. Не тільки, а вже я проти нього, все. Він не устраює. Він країну вже довів до краху.
Це все на сьогодні. Добра вам та мирного неба. Залишайтесь з СК1 та хай вам щастить.